Дедалі частіше рівняни стають жертвами телефонних шахраїв. Схема весь час однакова. Невідомі телефонують серед ночі, повідомляють, мовляв, син потрапив у біду. Чи то скоїв Д Т П із потерпілими, чи сам потрапив до міліції. І щоб вирішити проблему, потрібно негайно перерахувати певну суму грошей. Останній такий випадок стався учора в Рівному. Зловмисники за псевдодопомогу отримали шість тисяч триста гривень. Загалом же з початку року це вже дев'ятий випадок телефонного шахрайства, який розслідують правоохоронці Рівного.
Останнім часом е, збільшились телефонних повідомлень щодо е, звертаються люди під приводом грошової винагороди. До людей телефонують, представляються працівником міліції та вимагають е, кошти е, різних сум. Суми йдуть як три тисячі гривень, чотири тисячі гривень. Ну і є такі повідомлення, де п'ятнадцять тисяч доларів.
п'ятнадцять тисяч доларів рівнянка мала заплатити, щоб визволити сина, який нібито скоїв Д Т П з потерпілими. Жінці подзвонили уночі на мобільний телефон.
Представились капітаном міліції, не називаючи свого прізвища, і сказали, що улагодити дане питання необхідні кошти щодо злагодження даної справи. Домовились, що дані кошти необхідно було передати біля під'їзду такого-то будинку в місті Рівне. Ну, мама зателефонувала до сина і з'ясувала, що син жив-здоров, вдома, все нормально. І було повідомлення в міський відділ, але повідомлення надійшло на слідуючий день після даного факту. Якби ж повідомлення зразу ж надійшло в ту саму хвилину, ми прийняли б відповідно якісь заходи щодо затримання даного при передачі коштів.
З початку року із дев'яти зареєстрованих випадків у шести шахраям таки вдалося заволодіти грошима. Так у лютому пенсіонерка перерахувала на картку чотири тисячі гривень, щоб її сина відпустили з міліції. У березні вже інша пенсіонерка позбулася п'яти тисяч. У більшості випадків шахраї телефонують уночі до старших людей.
Згідно проведеного аналізу, звернення йдуть як в час ночі, як в три часа ночі. Вибирають людей більш літнього віку, телефонують з мобільного телефону. В деякому мобільному телефоні номер мобільного телефону висвічується, в інших мобільних телефонах номер скритий. При повторному, повторній спробі зателефонувати на цей номер, автоматично цей номер вже не працюючий.
Невідомих телефонних зловмисників поки не знайшли. За усіма фактами відкриті кримінальні провадження. Правоохоронці вкотре просять людей не довіряти незнайомцям і одразу телефонувати сто два.
Жоден працівник міліції не буде телефонувати в час ночі, в два часа ночі, так само ввечері, і не буде вимагати кошти за будь-яку свою дію. Я хочу звернутися і до жителів міста Рівне, і Рівненської області, що працівник міліції може зателефонувати в тому випадку, коли запросити прийти в міськвідділ для дачі будь-яких пояснень. Но ні в якому разі не буде телефонувати щодо винагороди.